РФ подає в суд. 17 державних телеканалів Російської Федерації висунули до корпорації Google астрономічну претензію на суму у 2 ундецильйони рублів. А це, на секундочку, не мільйон і навіть не мільярд, а одиниця і 36 нулів. Російський суд ухвалив цей штраф після того, як корпорація видалила із платформи YouTube канали низки російських пропагандистських ЗМІ. Пропагандисти подають позов. Раніше російський суд зобов'язав Google відновити ці канали, пригрозивши штрафом у разі невиконання рішення. Google дали 9 місяців на виконання, після чого почалося нарахування пені. 100 тисяч рублів за кожен день, плюс сума щотижня подвоюється. У результаті роботи цього бандитського лічильника і з'явилася астрономічна цифра у 2 ундельйони рублів. Серед потерпілих у цій справі значаться такі канали, як «Звезда», Первый канал, ВГТРК, Россия-1, Россия-24, Парламентское телевидение, ТВ-Центр, НТВ, Фонд православного телевидения, а також, хто б ви думали, ясно солнышко всієї російської брехні, бізнес-леді Маргарита Сімоньян. Насправді, абсурдний розмір штрафу і безглузді претензії – це радше прикриття для іншої мети Кремля. Підготовка до повного блокування YouTube і, скоріш за все, усіх сервісів Google у Росії наближається до завершення. Логіка пропаганди дуже проста. Якщо компанія не виконає рішення суду, то її діяльність можна заборонити. І це дозволить ще більше ізолювати росіян від навколишнього світу. Самі ж пропагандисти стикаються з новими викликами, адже їхні рейтинги швидко падають навіть на російському телебаченні. Зокрема, за даними Медіаскоп, програма «Вести недели» із Дмитрієм Кисельовим більше не входить до трійки лідерів. Хоча вона впевнено була в цій трійці ще рік тому. Програма «Москва, Кремль, Путін» вибула із топ-10, що контрастує із її минулорічними позиціями. Та взагалі, як то сталося, що Путін тепер не в топі. А от Первый канал поступився місцем РЕН-ТВ, який тепер став найпопулярнішим каналом на Росії. При цьому РЕН-ТВ переважно транслює різноманітні серіали та дурні шоу з екстрасенсами.
Програма «Вечір з Владимиром Соловйовим» вже довгий час не входить навіть у топ-50, а серед аудиторії від 18 до 54 років не потрапляє навіть у топ-100. Телеканал «Соловйов Лайв» також демонструє найнижчі рейтинги у цій віковій категорії. Такі показники, м'яко кажучи, змушують пропагандистів ностальгувати за доступом до YouTube, а Кремль вже боїться втратити контроль над інформаційним простором навіть у Росії і тому готовий вдатися до крайніх заходів. Кажучи просто, Кремль займається інформаційною боротьбою, тож і нам складати зброю ще зарано. Підтримуємо Сили оборони України, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.